І знову скандал навколо весілля, і знову на Львівщині. Цього разу нареченим виявився один із фігурантів скандальних п'яних вечірок у Києві Олег Захаров. Так, це ті вечірки, де знущалися над дівчатами. І так, це той підозрюваний, який вийшов на волю під заставу. Ось тут він геть сумний у залі суду. Але після кожної чорної смуги завжди настає біла. І ось тут він вже співає на власному весіллі російський реп, розкидає долари, ймовірно, фальшиві. А що скільки тієї волі, напевно, подумав Захаров і відгуляв весілля. Звісно ж, в одному з найдорожчих в Україні курортних готелей, що розташований на Львівщині. Ведучим на весіллі підозрюваного в сексуальному насильстві був український комік та актор Юрій Ткач.
Юрік! Це самий п***атий ведучий в мірі!
Через зап'яту, пизда.
Ведучий. В мірі! Я ні краплі, ні на один процент на нуль п'ять нуль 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 сотих мільярдів відсотків.
Там
Нахуй просто. Я ні на секунду не жалію, ти самий
Ой-ой-ой!
Ти самий лучший. Ти самий лучший. Він лучший із лучших.
Як ви вже зрозуміли, фігурант скандальних вечірок, де знущалися над дівчатами, неймовірно радий, що весілля йому провів саме Юрій Ткач. Навіть присвятив йому окремий пост у своїх соцмережах, які зараз, звісно ж, закриті. Сам комік після розголосу свою участь в заході не коментував, хоча від користувачів соцмереж дістається найбільше саме йому. Мовляв, провівши весілля Захарову, він толерує насильство, показує, що гроші важливіші за репутацію і неважливо, хто їх дає – прокурор, корупціонер чи мажор-гвалтівник. Участь Ткача у весіллі користувачі соцмереж називають ганьбою, а також завчасно попереджають артиста, що відмазки на кшталт «усі зароблені гроші віддав на зе ес у» не пройдуть. Нагадаю, наприкінці січня цього року в Україні спалахнув гучний скандал з так званими п'яними вечірками у Києві. Група хлопців з Івано-Франківська влаштовувала гучні гуляння, на які запрошувала дівчат, пригощала їх алкоголем, начебто наркотиками та знімала їх на камеру оголених в нетверезому стані. Були й звинувачення в зґвалтуванні непритомної гості. На принизливі відео зі знущання відреагував Володимир Зеленський, наголосивши, що насильство в Україні не має місця. Згодом шість фігурантів отримали повістки до військкомату. Двох організаторів Андрія Ярину та Ярослава Домбровського затримали та відправили до ізолятора тимчасового тримання. Їм загрожує від трьох до семи років ув'язнення. Олега Захарова – це той, що відгуляв весілля і якого підозрюють у сексуальному насильстві, разом з Домбровським наприкінці березня випустили під заставу у розмірі чотириста дві тисячі гривень за кожного.